Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Я давно не вірю у випадковості, пише Людмила Семенюк. Далі мовою оригіналу. От не вірю у випадковості, особливо під час війни і особливо, коли гинуть такі люди. Майор Джус був справжнім асом, тому я не вірю в помилку екіпажу. Саме Андрій Пільщиков керував отою легендарною бригадою, яку українці охрестили привидом. І за ним давно полювали вороги. Якщо вони могли усунути свого головного вагнерівця, який літав із купою кваліфікованих охоронців, то ще легше трьох українських льотчиків, один із яких був найкращим та ще й у свято авіації. Бо якщо всередині країни стільки крупних колаборантів та дрібних іуд, які за тридцять срібляків здають позиції важливих об'єктів і яких чомусь за умовами воєнного часу не розстрілюють на місці, і яких чомусь не садять у в'язниці пожиттєво, то у нас можливо все. І ми досі не знаємо причини, чому загинув Денис Монастирський та вище керівництво ем ве де, куди входила Національна гвардія, яка за чиїм наказом за два тижні до вторгнення була повністю підтверджена від Гостомельського аеродрому, хоча високий керівник розвідки С Ш А особливо приїздив до Києва, щоб попередити нас, що вторгнення і наступ на Київ почнеться із Гостомеля, за яким вже очікували своєї трагедії Ірпінь та Буча. Свої позивний Джус цей легендарний льотчик отримав від американських колег ще у дві тисячі вісімнадцятому році, коли брав участь у масштабних навчаннях у С Ш А. Потім Андрій постійно був на зв'язку не лише із каліфорнійськими льотчиками, а й американськими політиками, бо саме він був рушієм реформ в авіації повітряних сил, ініціатором та учасником багатьох міжнародних проєктів. Йому не повинні й потрібні були перекладачі. За час війни Андрій Пільщиков дав десятки інтерв'ю найпопулярнішим західним медіа. У нього була одна суттєва вада. Він був занадто чесним. Його незручну чесність відзначила вчора одна із друзів та соратниця Марія Барлінська, яку американці хотіли бачити нашим міністром оборони, яка за дивним збігом обставин ледве не загинула під час авіаудару по Чернігівському театру. Мабуть, що Андрій Пільщиков міг би бути ще кращим міністром відомства, яке наварює на золотих яйцях на турецьких куртках для зе ес у. Це красивий чоловік, на честь якого в Києві не один оцей мурал, був дуже важливим фігурантом у справі отримання отих винищувачів, якими так хвалиться зараз влада. Торік саме з цього приводу Андрій Пільщиков зустрічався у С Ш А із конгресменами. Саме Джус був ініціатором та головним рушієм адвокаційної групи із просування багатьох рішень по еф шістнадцять, які ми отримаємо, але цей легендарний льотчик ніколи на них не полетить. Я дякую тобі, що дав себе обійняти учора перед вильотом. Я все зроблю, як обіцяла, написала у соцмережах його наречена відома волонтерка Меланія Подоляк. Ми з вами маємо бути йому вдячні за новітні літаки і за те, що півтора роки захищав нас від ворожих ракет. Я погано розбираюсь у військовій справі і, можливо, ще гірше у нашій підкилимній політиці. Я просто не вірю у випадковість.
Але я вірю у справедливість та Божу кару, яка неодмінно прийде із тих небес, куди пішов назавжди цей молодий українець. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.